Привіт! Сьогодні буде відео, яке, я скажу відверто, мені було дуже важко знімати. Важко з моральної точки зору. Я довго підбирав формат, але вирішив, говорити так, як думаю. Сьогодні я розкажу про мій конфлікт. Тут, напевно, вже навіть не конфлікт, а взаємовідносини з Олександром Довгим. Чому я знімаю це відео? Тому що, перш за все, хочу роз'яснити деякі моменти, які я не пояснював до цього. Друге, я хочу зняти з себе відповідальність. Мені, в принципі, були відомі, але весь цей масив даних для мене зібрали підлеглі і передали мені. Я ознайомився після крайнього відео, трішки змінив ставлення. Про це я розкажу пізніше, але мені довелося також проконсультуватися з відповідними спеціалістами, а саме з психіатрами. Напевно, це така шокуюча інформація, і може на якусь хвилину здатися, що я там перейшов якусь межу. Я постараюся максимально толерантно подати докази, тільки частину. Війна повномасштабна, не на часі, тут не діє. Діє те, що можуть бути наслідки, наслідки будуть страшні. Якщо говорити про психологічні захворювання, от як на цій фотографії, вираз обличчя може навести на якусь нездорову історію. Це якщо з гумору. Але тут без гумору. Тут є один такий перший маркер, да? Це зброя. Да? В тому ж обвісі, тільки не фарбовано. І таких маркерів багато. Ось так як на цих матеріалах. І називаючи там підприємство, копіюючи жести, там, використовуючи там Velmet.ua, Балістика.ua, там в соціальних мережах посилання. І багато там сотні таких історій. Може сказати, ну да, там людина хоче щось зробити. Да. В принципі, для початку мені було не сильно приємно, я люблю справедливість, і там були якісь судові моменти, я бачив, що от якісь технічні рішення використали. Але в якийсь момент я почав задумуватися, що людина вірить в те, що вона говорить. Думаю, а чому так? Попросив зібрати дані і побачив страшну історію. Розібравшись, я констатую, що тут є. Тут є, в принципі, така вивернута ситуація з наслідуванням. Що таке, поясню, наслідування? Да? Наслідування – це механізм соціалізації, дотримання певних зразків. В дитячому віці це форма навчання і виховання. Механізм наслідування спрацьовує сам собою, не потребує додаткової стимуляції. Людина не усвідомлює, що вона когось копіює, да, в якийсь момент. Але з віком вона стає керованою, людина розуміє, о, мені хтось сподобався, я його там покопіюю трошки. Да, там, типу, і це керується, в принципі, головним мозком.
Але якщо це здорова психіка, якщо не здорова, людина щось бачить, як і на цих попередніх от матеріалах, да, бачить огляд на каналі Велмет штанів і охота повторити так само, з тими ж самими жестами, да, що дико. Бачить там ремонт в офісі, да, з 15-го року і починає робити ремонти в себе в офісі, навіть, ну, не усвідомлюючи, що це копія. Бачить якісь вироби, побачить якісь поведінкові історії. Ну, вроді, це все плюс-мінус нездорова тема, ну, от може бути, да? Якби не от такі фото, да? Ну, тобто, ок, з цим Єгиптом можна теж сказати, всі їздять, всі фотографуються. Але ж є ось це, це водоспад Бурбун, 80 кілометрів від Хмельницького, 30 по бездоріжжю і 400 від Вишнева. І повірте мені, в мене таких доказів багато. Я не буду їх висвітлювати з етичних міркувань, тому як розумію, яку шкоду вони можуть нанести. Я просто цьому хочу покласти край, усвідомлюючи наслідки в розрізі якому. Дослідивши цю проблематику, да, людина робить ці дії несвідомо. Дуже прикро, що в нашому суспільстві там друзі, там сусід по підвалу, сусід по під'їзду, ну, люди знають, про кого я говорю, каталізують цю всю історію, кажуть, ну давай, Саша, напиши там на ТЕМ 3000. О, круто, ти можеш так писати, ти нічого не боїшся. Напиши на Велмет. От напиши на Велмет. Велмет щити там в СБУ перебив, не дав заробити. Ну давай напиши там щити неправильної форми, включи експерта. Там. І збоку такі ж само, на мою думку, трішки менш з вираженими, скажімо так, симптомами люди хлопають і ось це ж круто. Да, ось це ж круто. Він якраз зробив то, що не дали зробити мені мої комплекси. І ця історія вся збирається в якихось соціальних мережах, і от так от воно розвивається. Ну, коли це відбувається в дитинстві, це плюс-мінус норм. Ну, коли це відбувається в дорослому житті, де є діти, де є дома зброя, де є побратими, військова частина, зброя, це ж може мати наслідки. Да? От, до прикладу, людина щось робить і каже, от я вже на цей раз я вже зробив круче, ніж Велмет. І там хто, дружина дома має сказати, ну да, Саша круче. А якщо вона в відповідному психічному стані скаже, та ні, не круче, зійдуться так тригера в цій хворобі, да? Що може стати щось невиправне. Да? Дома діти. Чи на службі хтось скаже, та ні, ти не дотягнув до розвідника, розробника. Да? І можна в когось розрядити магазин. Хто буде відповідати? От нездорове суспільство, де за гроші можна пройти ВЛК, закрити кримінальне провадження, забрати на Київ там за якихось там декілька мільйонів. Нам, якби воно було відкрите, то кримінальне провадження, скоріш за все, знаючи оці всі моменти, зараз я би піднімав питання підсудності особи.
Наняти, скажімо так, адвокатів, які будуть за певні суми грошей закривати якісь моменти, там, заносити і казати, ну все, можеш написати, чергова перемога, чергова перемога, чергова перемога, 5 мільйонів і перемоги немає. Але всі похлопали, гроші з дому винесли. Це по відношенню до рідних, але пізніше я скажу, що би я запропонував рідним. Можна заплатити журналістам, щоб дотягнути до якогось визнання. Нездорова історія в чому? В тому, що мало того, що копіюють там мене чи когось іншого, мене потрібно ще виводити на якусь оціночну історію. Тобто постійно потрібно, щоб я переглядав, і це треба вивести, і це нездорова якась історія, там, скинути посилання там, з лівого номера, скинути смс-ку. Коли вже ніхто не відповідає, ні, щоб я просто там заблокував, мені стало це неприємно. Писати адвокату, що передай Сергію оцю історію, оцю історію передай, він повинен це знати. Я думаю, ну, блін, ну, напевно, повинен щось змінити. Ну, от і міняю. Тепер офіційно хочу звернутися до тих, кому ця людина може бути цінна, хто дійсно переживає. Наприклад, то будуть рідні, якщо їм не вигідна ця ситуація. Хочеться вірити, що це не так. Там дружина, батьки, брат може. Дивіться, наслідки найбільш катастрофічні в розвитку цих моментів будуть для вас. Я, як, скажімо так, людина, яка хоче поступати в своєму житті справедливо, маю моральне право відповісти за ті випади, які були в мою сторону. І, в принципі, це я робив на протязі 2 років. Я думаю, та сума коштів, яка була втрачена на всі ці моменти Олександром якраз мала спонукати до розуміння, що за щось треба відповідати. Але мені не потрібна перемога над людиною, яку я вважаю непідсудною. Тобто я десь по тій самій причині не пояснив по-чоловічому, як правильно пишеться моя фамілія і що можна писати, а що потрібно повторяти в очі. Тобто в мене була спроба порозмовляти, але нас викликали в суд, але один раз Олександр втік, а другий раз не прийшов. Тобто я хотів поговорити, але, ну, так, скажімо, максимально толерантно. Напевно, добре, що цього не відбулося, бо я не знаю, які були б наслідки. Но готовий поговорити тепер з вами. Якщо ми розуміємо всі ці питання і займаємося якимось лікуванням, скажімо, ставимо крапку в цій історії, я готовий відкликати всі ці позови, зупинити всі ці речі, для того, щоб надалі не мати відповідальності, повторюсь вкотре, за наслідки. Якщо ми маємо розуміння і рухаємося в цьому напрямку, я готовий поставити крапку і забути за цю історію. Мені зараз не до неї, мені є чим в житті займатися. Але надалі я розумію, що може бути далі. Якщо ми не будемо розмовляти і пробувати ставити крапку, то тоді я вам скажу приблизно, що буде. Скоріш за все, буде Ще одна копія якогось виробу. Нехай то буде камуфляж мавка, чи костюм для розмінування, чи може там вже то буде з другого бізнесу якась сільськогосподарська техніка. Ну, тобто Велес Агро, Євротрейд і Балістика Трейд. Ну, я не знаю, що там може бути далі. Мені на це, типу, якби, ну, це бізнесові історії, хай буде. Якщо людина не може сама придумати, треба когось взяти, та раді Бога. Любий винахід і копіювання — це, в принципі, є рухом розвитку цивілізації. Да? Це норм. Що не норм, коли, от, до прикладу, фотографії, про які я говорив з відпочинку, вони були у моєї дружини в закритому профілі. Це потрібно потратити час, щоб туди зайти якимось чином, що тебе одобрили, і моніторити, і пробувати скопіювати чуже життя. А якщо я не буду давати доступу далі, і все буде розвиватися, одна невдача, друга невдача, ти не зміг стати розвідником, споплюживши дійсно всіх розвідників, які роблять якусь роботу і втрачають своє життя. За пару тисяч доларів став воїном-розвідником. Ну, нехай буде. Такий нездоровий соціум, де все продається, купується. Ну, можна там купити декілька журналістів, отримати статтю. Але що буде, якщо це все вийде далі, ще за межі? Далі де я буду? По під'їзді в себе ловити? Ну, тобто, якщо крапка не буде поставлена, я її буду ставити. Тобто мені прийдеться піднімати питання про примусове лікування. Це те, що ваша родина хоче побачити, це те, що хочуть побачити фанати. Да? Я повторюся. Людина до певного моменту психічного захворювання не усвідомлює, вона ніколи не визнає. Вона може вести себе нормально в соціумі, заробляти кошти, перепродавати поліетиленові плити, там, які завезені під волонтерку, да, під проект для безкоштовного постачання. На цьому заробить якийсь медичний фонд, потім заробить якийсь там сокирний чи який там фонд, там збоку приблудні волонтери, псевдопатріоти також зароблять пару гривень, прохлопають. Суми то можуть бути і з багатьма нулями в доларах, і ці гроші ще каталізують цю історію, але рано чи пізно настане момент X, коли зійдуться зорі чуть-чуть по-іншому, коли гроші не зможуть щось вирішити. І почнуться плачевні ситуації. Я максимально в розрізі себе хочу допомогти. Якщо не буде получатися, ну тоді рішення ви прийняли самі, не я. Тобто для мене зараз це крапка. Я не маю більше бажання в цю кухню бавитися. Якщо потрібно далі продовжити, ну продовжимо далі судові історії, але якщо буде далі розвиватися ця кухня з всеобщим копіюванням нездоровою цієї кухні, я буду вимушений сам звертатися до відповідних органів про примусове лікування. Тому що мені в під'їзді Олександр Довгий не потрібний. В якому стані він на цей момент би не був. Так само, як я думаю, не потрібен він побратимам. Хоча з виду нормальний хлопець, ну трішки з якимись маленькими амбіціями, які важко воплотити. Це було найважче відео, яке я знімав. І, в принципі, напевно, крайнє в цій ситуації.
Велмет, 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 потому что Велмет Міняйлуку. Велмет, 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 Велмет.